ШКІПЕР І ЧОРТ. Жив колись у Сокнадалі шкіпер Арне. Плавав він по всіх морях і фіордах на своїй шхуні, ліс возив. Довелось йому навіть у Китай заходити та в інші далекі країни. За що б не взявся Арне, в усьому йому була удача. Далі нього в море ніхто не ходив, і завжди був йому попутній вітер. Казали навіть, що куди шкіпер свою зуйдвестку повертав, капелюх, туди й вітер дув. Ні в кого не було таких вигідних угод, як у нього, і ніхто не загрібав стільки грошей. Далери й крони немов самі йому до рук пливли. Але ніхто не заздрив шкіперові. Люди любили Арне як брата або батька, ставав він у пригоді всім і кожному, корабельників на своїй шхуні так само не кривдив. От якось пливе шкіпер по північному морю. Пливе під усіма вітрилами, наче й шхуна, й поклажа не свої в нього, а крадені. Зрозуміло, утекти від когось хоче. Тільки від того, хто за ним гнався, не втечеш. А це був страшний чорт на прізвисько Старий Ерік. Хочеш дізнатися, як усе було? За старих часів, коли й шкіпери, і сокнадальці в бідності жили, вирішив Арне допомогти землякам та й уклав угоду зі старим Еріком. Ну, яка з чорта угода? З чортом угода, сам знаєш. Він тобі дає гроші й удачу, а ти йому за це душу. От і настав той день, коли термін угоди скінчився. Пливе шкіпер, шкіпер по північному морю і чекає. От-от старий Ерік по його душу з'явиться. Тому йшов на всіх вітрилах. Не хотілось Арне до чорта в лапи потрапити. Ой, як не хотілось. Ламав шкіпер голову, ламав, і ось що надумав. Піднявся він на палубу, глянув на море, чи не видно, бува, старого Еріка. Ні, поки що не видно. Гукнув тоді Арне корабельників і каже: «Спускайтеся мерщій у трюм та зробіть дві якнайбільші пробоїни. А як вода в трюмі їх закриє, несіть насоси й вганяйте їх у дірки якомога щільніше. Ніхто обману їх не помітить». Здивувалися корабельники. Дивна якась робота. Але зробили все так, як і звелів шкіпер. Пробили дві дірки в днищі, увігнали насоси якнайщільніше, щоб жодна крапля води в те місце, де поклажа лежить, не просочилася. Тільки-но вони закінчили свою роботу, тільки-но встигли стружки за борт викинути, як здійнялася буря, закипіло море і захиталася шхуна. Разом із вітром примчав і старий Ерік. Схопив він шкіпера за комір і хотів уже з ним геть полетіти, а той йому каже: «Завжди, хазяїне, з цим можна не поспішати».
І тоді старий Ерік запустив пазурі шкіперу в комір, а Арне від нього відбивається, щосили його ліньком по пазурах хльоскає й примовляє. Угоду нашу пам'ятаєш? Хіба не ти обіцяв, що на шхуні ніколи течі не буде, а сам мене обдурив? Подивись, трюм водою залитий, вода в насосах на сім футів стоїть. Можеш сам поміряти. Ану, викачуй воду, чортяка. Викачаєш досуха, тоді й бери мою душу. Чорт туди-сюди, та нічого не вдієш. Заходився він воду викачувати. Качає, качає, піт із нього градом так і котиться, а корабельники потішаються. Пристроїти б йому мірошницьке колесо нижче спини, ураз би запрацювало. А старий Ерік на них і не дивиться, щосили старається, та все намарне. Тільки з моря в море воду насосом перекачує, а в трюмі води не зменшується. Утомився чорт, зовсім знесилів і ледве живий, та злющий призлющий поплентався до своєї баби чортихи відпочивати. З тих пір залишив старий Ерік шкіпера в спокої. І коли Арне ще не помер, то, напевно, й дотепер по морях на шкуні плаває. Куди свою зюйдвестку поверне, туди й вітер дме. Кінець.